Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні з вами будемо пекти бісквітно-творожний пляцок. Для цього беремо 200 г борошна пшеничного, додаємо 20 г какао та 1 чайну ложку розпушувача. І це все пересіваємо через ситечко в окрему миску. Далі беремо салатник окремо, додаємо 2 яйця, 100 г цукру і будемо збивати. Збиваємо орієнтовно 4-5 хвилин, поки ця маса не посвітлішає. Коли посвітлішала, продовжуємо збивати, додаючи 50 мл молока кімнатної температури та 50 мл олії. Я беру рафіновану без запаху. Все змішуємо, після цього ще збиваємо 30-40 секунд і будемо цю масу вливати до наших сухих інгредієнтів. І будемо змішувати. Я змішую на маленьких оборотах, щоб воно гарно все змішалося, все борошно. Змішуємо до однорідної маси. Ось така вона вже гарного кольору у нас вийшла і такої консистенції кремової. Відставляємо, бісквіт у нас вже готовий. Беремо 600 г творога кисломолочного, додаємо 2 яйця, пачку ванільного цукру, 100 г цукру і починаємо погружним блендером збивати все, доводити до однорідної маси. Далі беру цедру з одного лимона, буду класти у творог і буду з пів лимона видушувати сам сік. Тобто це буде десь столова ложка лимонного соку, або ж в мілілітрах це буде 10-12 мл лимонного соку. Видушуємо і сюди ж буду додавати обов'язково крохмал. Крохмала буду брати 40 грам, беру кукурудзяний крохмал. І тепер буду погружним блендером все змішувати до однорідності. Пляцок в мене буде в квадратній формі, розміри форми у мене 20 на 20 см. Я на дно кладу пергамент, а бочки обов'язково змазую вершковим маслом. Тепер по черзі буду викладати бісквітне тісто та творожне тісто по столовій ложці. Отак от кладу, залишаючи проміжки між ними. І ті проміжки я буду потім заповнювати білим тістом творожним. Ось так викладаю по столовій ложці, там в шахматному порядку, можна сказати. Духовка у мене вже прогріта до 170 градусів. І буду я випікати наш пляцок орієнтовно 50-60 хвилин.
Все тісто я викладаю, яке в мене залишилося, розрівнюю. Тепер беру китайську паличку, можна взяти шпажку і роблю от такі візерунки, перемішуючи біле та коричневе тісто, щоб там у нас було дуже цікавий пляцок буде в розрізі. От так повертаю і так далі змішую такими рухами. І все ставлю випікати. Ось наш пляцок уже спікся, тепер він охолоне. Я роблю для його глазур. У мене була шоколадка, я її дрібню, доливаю 50 мл вершків і буду розтоплювати на малесенькому вогні і в кондитерський мішечок, і поливати наш пляцок. І він такий гарний, що його можна взагалі не глазурувати шоколадом. Це вже як вам сподобається. Можна його так прикрашати, можна його залити глазур'ю, можна взагалі порізати і не трогати його. Ось так у мене такий прикрашений вийшов гарний. Зараз розріжемо і подивитися, яка там краса. Дивіться, які гарні візерунки в розрізі. І в кожному розрізі, в кожному квадратику будуть різні візерунки. Дуже цікавий вийшов, на смак дуже приємний, але як хто любить бісквіт вологий, то можна просочити його ромом або ж коньяком. Обов'язково приготуйте такий пляцок і смакуйте з задоволенням. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!